All my life I've worked and toiled. I have breathed the land and sown the soil. I'll admit that everything I've done ain't right. I give it all to you tonight. Hold out your hands, I'll give you all I can. When the sun comes up and the light.
Всім привіт! Вітаємо вас з Леончиком в новому відео. Он він позаду мене. Хочу вам всім подякувати за приємні слова, за коментарі, за компліменти під минулим відео, де я сказала, що отримала коментар, що стаю подібною до літньої людини. Взагалі, у мене вже давно сформувалася броня на такі коментарі, я на них не зважаю уваги, навпаки, вони мене веселять. І я так висловилась в минулому відео, бо <laughs> хотілося трохи підстібнути. От. І хочу сказати, що авторка того коментарю видалила його. Напевно, не сподобалось те, що вона почала отримувати відповіді. Також я запитала, чим це характеризується, щоб вона обґрунтувала свій коментар, проте відповіді я так і не дочекалася. В принципі, я взагалі не хочу підіймати <laughs> тему таких токсичних хейтерських коментарів, тому що потім ці коментатори <laughs> отримують від цього задоволення. Все, переключаюся на іншу тему. Розпочинаю новий влог. На сьогодні запланувала дуже багато справ. Ми вже поснідали, я вже навіть встигла приготувати сирники на перекус чи на обід, не знаю, як вийде. І що? Зараз потрібно мені прибрати в кімнаті. Потім ще треба знайти час змонтувати відео на сьогодні, бо вчора ввечері я обрала <laughs> поспати. Я почала монтувати, але відчула, що починаю засинати, тож відклала телефон і сьогодні от потроху монтую, але ще там частинка залишилась, яку треба доробити. Так, прибирання, монтаж, все це в проміжках годування і догляд за дитиною. І треба буде приготувати вечерю, скоріше за всього, то буде вже вечеря. Влітку ми вечері пропускали, бо постійно в цей час гуляли на вулиці і перебивались чимось там.
А зараз ми пізно снідаємо. Обід якось теж виходить, що перебиваємось чимось, а буває, можемо і пообідати. А от вечеря зараз в такий осінньо-зимовий період є постійно. Тож, напевно, обід, можливо, там чай з сирниками. В принципі, є гречка, якщо хтось захоче. Ну, дитину, звісно, <laughs> погодую повноцінним обідом. А, а на вечерю буду готувати дещо смачне. Розпочну прибирання з заміни постільної білизни, а потім треба буде прибрати на цьому столику. До речі, напевно, вже треба було б його позбутися, але, знаєте, зручно на ньому щось зберігати. Підгузки, пелюшки одноразові, відро з підгузками, там ще деякі засоби по догляду. І буває, Сергій <laughs> перевдягає Леончика тут, хоча вже не на сто відсотків користуємось ним. Але, не знаю, нехай, напевно, ще побуде, а потім вже буду його продавати. Так, треба буде ще тут навести лад, бо, як бачите, коли з'явилось додаткове місце, то починаємо потроху все скидувати зайве. І треба тут все перебрати, прибрати. Ну, взагалом, приступаю до роботи. Білизну замінила, пів справи <laughs> зроблено. Знову застелила білизну з ел сі Waikiki Home, дуже вона мені подобається. Вона така затишна, осіння. Єдине, що інші наволочки бежеві я зараз одягла на подушки, наче непогано.
Так, тепер берусь за столик. Цю пелюшку прибираємо. Треба замінити. Протерти пил тут, бо збирається в цих органайзерах. Так, підгузки додати і переставити. Це Сергій викладав, а я люблю, коли вони стоять ось так. Мені так охайніше і гарніше. Ну і, звісно, тут все прибрати, теж протерти пил. Вон, бачите, скільки збирається. Поділюся з вами, що допомагає мені підтримувати порядок вдома. Я намагаюся щодня робити хоч щось, хоча б якісь маленькі кроки. Прибираю якусь поверхню, протираю пил, складаю речі на свої місця, прибираю якусь одну із зон, або кухню, або кімнату, чи балкон, і вже одразу помітна різниця. У мене є головне правило, і воно дуже просте – все класти на своє місце одразу. Це потім економить час, сили і, головне, не створює візуального шуму та відчуття хаосу. Особливо це важливо, коли квартира маленька, коли мало простору, вільного місця та кожна дрібниця впадає в очі. Тому я не чекаю ідеального дня для генерального прибирання, а просто щодня роблю трішки. І саме ці маленькі дії дають великий результат. От, наприклад, вчора я вимила сантехніку, протерла полиці в ванній кімнаті, також розібралася з дитячими речима, відфотографувала їх і склала на місце. Сьогодні за планом прибрати в кімнаті та вимити підлогу в усій квартирі, а завтра вже буду протирати всі поверхні в кухні і так далі.
Вклала вже Леона спати і буду продовжувати прибирати. Зараз буду наводити лад в цьому стелажі і також буду протирати пил по всіх поверхнях. До речі, на вулиці розпогодилось сонячно, вийти би прогулятися, але подивимось. Я зараз тестую нові засоби для побуту. Якраз вчора прала речі білі. У мене є новий кисневий відбілювач і плямовивідник. І дивлюсь, що ці засоби дуже добре впорались. Все біленьке, чистеньке. Пізніше з вами поділюсь, бо ще не все протестувала. Я дуже рада, що ми вирішили придбати цей стелаж. Він ідеально вписався в інтер'єр та заповнив нішу між шафою і стіною. Це додаткове місце для зберігання. Тут ми тримаємо книги та дитячі іграшки. І взагалі таке відкрите зберігання – це зберігання за системою Монтессорі. Дитина бачить усі свої речі, легко може взяти те, що їй потрібно, і так само легко повернути на місце. <laughs> Правда, повернути на місце ще не виходить, але ми <laughs> працюємо над цим. Завдяки цьому в кімнаті завжди порядок, а іграшки завжди на своїх поличках.
Все, мамуся знов не встигла доприбирати. Леончик прокинувся, виспався. Дві з половиною години спав. Першу годину його сну поряд з ним була. Лежала і якраз монтувала відео, а вже потім стала прибирати. Да? <laughs> Тому трохи не встигла. Обідати? Да? Леончик. Ще сонний. Так, ну мені залишилось зовсім трошечки. Треба протерти пил на цьому комоді і все. Кашляєш? Сонечко. Зайняла дитину треком, нехай грається. У мене якраз буде п'ять-сім хвилин дотерти пил. Да, Леон? Даш мамусі пил дотерти? Щоб у нас чистенько було, свіженько. Зверху ж потрібно. <laughs> Вибачте. А у нас перерва на обід. Ось така тарілочка сьогодні у Леона. Макарони, кролик, груша, помідор та авокадо. У мене сирники з чаєм і грушею. О, до речі, А, така смакота. Сьогодні відкрила Філадельфію з мілкою, і це нереально смачно. Якщо десь побачите в магазині, а ще й по акції, то обов'язково беріть. Ось така упаковка, якщо десь побачите, то <laughs> обов'язково беріть. Я взяла вперше і от сьогодні відкрила і просто здивована цим неймовірним смаком. Хочеться навіть <laughs> проковтнути язик, настільки це смачно. Я от зверху сирничків собі е, намазала і під низом сметанка. Поки я готувала обід, Леон тут самозайнявся, дістав коробку з магнітами, вона тут лежала. Дістав, грався, так сподобалось йому. Треба тепер все поскладати, бо я ж зараз буду далі прибирати. Треба тут пропилисосити. Це я дістала магніти, бо вони у нас були заховані. І купила я ось такі контейнери. Це взагалі контейнери для їжі, ланчбокси. Ось такий великий і меншого розміру. Мені <laughs> дуже сподобались малюнки. Одразу взяла, тим паче цей зеленого кольору, нашого улюбленого. Тут лев, тут тигр, все як має бути. Але взяла я їх не для ланчів, не для їжі, а для того, щоб зберігати якісь дрібнички. І от якраз хочу перекласти магніти. Є ось такі фрукти і є тварини. Я не знаю, напевно, все змішаю і перекладу в один контейнер. Да? А другий залишиться ще для чогось. Увімкнула світло, бо взагалі вже нічого не видно. Так, тварини, дивіться, ось такі великого розміру. Тут і зазначено large, розмір L. шістнадцять магнітів з тваринами. І теж, до речі, large з фруктами тут двадцять п'ять штук. А раніше я діставала Леончику, намагалася з ним вивчати, гратися, але він їх гриз. Він тоді все до рота тягнув, зараз теж, але вже не так сильно, як раніше. І я їх сховала, бо щоб він їх не пошкодив. Зараз дістала, будемо пробувати знову гратися, вивчати.
Бо я думаю, що вже йому буде і цікавіше, і не так буде він їх смоктати. Великий органайзер, всі магніти вмістилися. Супер. А маленький ще придумаю, для чого будемо використовувати. Так, напевно, поставлю йому десь на полицю, щоб він їх діставав. Хоча треба гратися <laughs> біля холодильника, повісити, щоб вони там висіли і він підходив, вивчав, брав. Так, поки, напевно, тут залишу, це приберу.
When I was in my early age, I heard 'em talk about true love, so I started looking for where it could be. I ran from kisses in the third grade, dated a girl in middle school for ten days. I thought it would never come my way, but I found love in the Middle Ages. It ain't always fireworks, and it comes in stages. It takes courage and trust in each other. I know I found it. What true love is, it's love in the Middle Ages.
Поки посунула столик пеленальний, дивлюсь і думаю. От там звільнилось місце, да, до прикладу, і що туди можна ще втулити? Крісло не вміститься, більше нічого такого поставити корисного <laughs> не можна. Тому думаю, що, в принципі, він і не заважає, і не займає багато місця, а навпаки слугує як столик для <laughs> зберігання речей, як органайзер. От. Хоча можна відсунути дитяче ліжко ближче до шафи. Ось тут звільниться місце, і можна, до прикладу, купити такий маленький столик і поставити біля цієї сторони, щоб туди класти телефон, ще якісь речі, ну, на ніч, коли лягаємо спати. Не знаю. Поки думаю, що столик можна залишити. Я ще думала поставити, до прикладу, туди ялинку до Різдва, але ні, там буде їй мало місця, тому ця ідея відпадає.
Hard day. It's growing old together and figuring it out along the way. I found love in the Middle Ages. It's not just fate or even a promise. There's something deeper, something stronger. I put down my sword and took off my armor. 'Cause I found love in the Middle Ages. It ain't always fireworks, and it comes in stages. It takes courage and trust in each other. I know I found it. What true love is, it's love in the Middle Ages. Love in the Middle Ages. It's love in the Middle Ages. It's love in the Middle Ages.
Ну все, в кімнаті чисто, можна поставити галочку, що задача виконана. Одразу плюс сто до затишку. Я дуже люблю, коли скрізь чисто, коли порядок, мені так <laughs> навіть легше дихається. Ну а тепер запрошую вас на кухню і будемо готувати смачну вечерю. Одразу прибіг головний контролер, треба ж все передивитися. Чи порядок тут дійсно, да, Леончик? Ну все, робота прийнята. <laughs> Можеш тепер все розкидувати. Ну що ж, готую вечерю. На вечерю сьогодні буде різоні з куркою та грибами. Різоні – це такі макарони у вигляді рисинок. У мене від Баріла, купувала в метро. Курка, куряче філе одне, я вже порізала на шматочки. Також порізала печериці, сіль, вершки двісті мілілітрів, упаковка сиру тертого, тут грамів п'ятдесят, і масло для смаження. Я буду смажити на маслі гхі, можна використовувати любе рослинне на ваш смак. В пательню я вже поклала масло, вмикаю плиту. Зараз розігріється сковорідка і буду додавати туди курку. Курка вже трохи підсмажилась. Тепер можна додавати грибочки.
З куркою вже підсмажились, додаю сіль, трохи перемішую. І тепер додаю макарони, ось так вони виглядають, як рис, один в один. Висипаю. Тепер додаю воду. Леончик, що таке? Водичка має бути гаряча. Перемішую і накриваю кришкою. Пройшло буквально пару хвилин, як бачите, макарони увібрали воду і треба знову додавати. За цим треба слідкувати, постійно помішувати. Отже, я добре перемішала, накриваю знову кришкою, але слідкую, коли буде википати вода, то буду знову додавати і так до готовності макарон. Вони взагалі готуються десь одинадцять хвилин. Я спробувала макарони, вони вже майже приготувалися. Ще додала трохи солі і тепер додаю вершки і залишаю буквально ще на пару хвилин, але буду помішувати.
Тепер висипаю сир і ще раз перемішую ретельно. Сир плавиться, починає тягнутися. Ну що, різоні з куркою та грибами готове. Подивіться, яка текстура, дуже схожа на різотто. Це такий найпростіший, <laughs> найбюджетніший рецепт. Можна ще готувати з креветками або з іншими морепродуктами. Так, дитина вже спить, Сергій вклав Леончика на нічний сон. Я домиваю підлогу, залишилось домити в кухні і буду теж відпочивати. Завершую це відео. Дякую за перегляд і тихої нам всім ночі.